Пеппі Довгапанчоха. Астрід Ліндгрен. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Пеппі йде до школи. Томмі і Анніка, звичайно, ходили до школи. Щоранку о 8:00 вони, взявшись за руки і тримаючи під пахвою книжки, виходили з дому. Саме в той час Пеппі або чесала свого коня, або одягала пана Нільсона, або робила ранкову гімнастику. Тобто ставала на підлозі і, не згинаючись, підстрибувала 43 рази. Після того вона сідала до столу в кухні і спокійно, без поспіху, випивала велику чашку кави і з'їдала бутерброд із сиром. Простуючи до школи, Томмі і Аніка завжди з тугою дивилися на віллу Хованка. Вони б раді були звернути туди і цілий день гратися з Пеппі. Якби хоч Пеппі ходила з ними до школи, їм би легше було миритися з уроками. «Уявляєш, як би нам було весело разом вертатися зі школи», – казав Томмі. «І до школи ми би йшли разом», – додавала Анніка. Що більше вони думали про це, то сумніші ставали. І нарешті вирішили вмовити Пеппі теж піти до школи. «Ти не уявляєш собі, яка в нас добра вчителька», – хитро сказав Томмі, коли вони з Аннікою прийшли до Пеппі, спершу вивчивши уроки. «Якби ти знала, як у школі цікаво», – підхопила Анніка, – «я б збожеволіла з горя, коли б не могла ходити до школи». Пеппі сиділа в ослінчику і мила ноги в шаплику. Вона не озивалася, тільки так жваво ворушила пальцями, що вода розбризкувалася на всі боки. «І сидіти в школі не так уже й довго», – вів далі Томмі. «Тільки до 2-ї години. А тож, не встигнеш озирнутися, як уже канікули. Різдвяні, великодні, літні», – додала Анніка. Пеппі і далі мовчала, тільки задумливо покусувала палець. Нарешті вона рішуче вихлюпнула з шаплика решту води на підлогу, замочивши штани панові Нільсону, що сидів там і грався люстерком. «Це несправедливо», – суворо сказала вона, не звертаючи уваги на розпач пана Нільсона і на його мокрі штани. «Дуже несправедливо. Я цього не стерплю».
Що несправедливо? Запитав Томмі. Через 4 місяці буде Різдво, і у вас почнуться канікули. А в мене нічого не почнеться, сумно мовила Пеппі. Я не матиму канікул, навіть коротеньких, крізь сльози додала вона. Треба щось робити. Завтра ж я почну ходити до школи. Томмі і Аніка аж заплескали в долоні з радощів. Ура! То ми чекатимемо тебе о 8:00 біля нашої хвіртки. Ні, я так рано не встигну. А крім того, я поїду до школи верхи. І справді поїхала. Рівно о 10:00 вона винесла з веранди коня, а за якусь хвилину всі мешканці містечка кинулись до вікон глянути на дивину, на коня, що ширяє у хмарах. Тобто їм тільки здавалося, що кінь ширяє у хмарах, а насправді то Пеппі поспішала до школи. Вона примчала на шкільне подвір'я, зіскочила з коня, прив'язала його до дерева, загрюкала у двері так гучно, що Томі, Аніка і решта учнів з несподіванки аж підскочили на своїх місцях і, помахавши капелюхом з широкими крисами, щосили гукнула. «Привіт! Думаю, я не спізнилася на табличку множення». Томмі і Аніка попередили вчительку, що до класу має прийти нова учениця, яка зветься Пеппі Довгапанчоха. Вчителька і сама вже чула про Пеппі, бо в малесенькому містечку всі про все знають. А що вчителька була добра і терпляча, то вирішила зробити все, щоб Пеппі сподобалося в школі. Тим часом Пеппі, не чекаючи дозволу, сіла на вільне місце. Але вчителька не зробила їй зауваження, тільки ласкаво сказала: «Просимо до нас, люба Пеппі. Я думаю, тобі тут сподобається, і ти навчишся багато цікавого». «А я думаю, що матиму різдвяні канікули», – відповіла Пеппі. «Я тому й прийшла сюди. Справедливість перш за все. Скажи мені, будь ласка, як тебе звати, щоб я записала в класний журнал». Мене звати Пепілота Віктуалія Гардина Рута, дочка капітана Ефраїма Довгапанчоха, колишнього постраху морів, а тепер негритянського короля. Пеппі – це, власне, моє здрібніле ім'я, бо тато вважав, що Пепілоту вимовляти надто довго. Зрозуміло. Ну, то й ми будемо звати тебе Пеппі. А тепер побачимо, що ти знаєш, мовила вчителька. Ти вже велика дівчинка і, мабуть, багато що вмієш. Почнемо з рахунків. Скажи мені, Пеппі, скільки буде 7 додати 5? Пеппі вражено глянула на вчительку і відповіла невдоволено. Ну, якщо ти сама цього не знаєш, то чого я маю рахувати замість тебе?
Діти спантеличено витріщили очі, а вчителька пояснила Пеппі, що в школі так не відповідають, і до вчительки звертаються на «ви», кажуть «пані вчителько». «А, вибачте», – зніяковіла Пеппі. «Я цього не знала і більше так не казатиму». «Думаю, що не казатимеш», – мовила вчителька. «Ти за мене не хотіла рахувати, а я за тебе порахую. Якщо до 7 додати 5, вийде 12. «Ти диви!» – вигукнула Пеппі. «Якщо ти знаєш сама, то навіщо мене було питати? Ой, лихо, я знов сказала на тебе ти. Пробачте», – мовила Пеппі і боляче смикнула сама себе за вухо. Вчителька вирішила вдати, що нічого не сталося, і знов спитала. «Ну, Пеппі, а скільки, по-твоєму, буде 8 додати 4? «Рівно 67», – відповіла Пеппі. «Та ні», – мовила вчителька. 8 додати 4 буде 12. «Отакої! Це вже, люба моя, занадто», – мовила Пеппі. «Ти ж сама щойно казала, що 7 додати 5 буде 12. Повинен же бути хоч якийсь лад навіть у школі. А крім того, коли тобі так хочеться гаяти час на ці дурні рахунки, то стань собі в куток і рахуй скільки завгодно, а нас відпусти на двір гратися в квача». «Ну от, я знов сказала ти», – злякано вигукнула Пеппі. «Вибачте мене востаннє, я спробую поводитись краще». Вчителька сказала, що вибачає їй. Вона кинула думку навчити Пеппі рахувати і почала питати інших дітей. «Томмі, скажи мені ось що. Коли Аксель має 7 яблук, а Ліса 9, то скільки яблук у них разом?» «А тож, скажи, Томмі», – втрутилася Пеппі. «І ще скажи, чому в Ліси болів живіт дужче, ніж в Акселя, і в чиєму садку вони накрали яблук?» Вчителька знову удала, що нічого не почула, і звернулася до Анніки. «Ну, а ти, Анніко, розв'яжи таку задачу. Густав поїхав з товаришами на екскурсію. Вдома йому дали 1 крону, а коли він повернувся звідти, в нього лишилося 7 ере. Скільки грошей він витратив?» «Отож бо», – додала Пеппі, – «і я ще хочу знати, чому він такий марнотратник, і чи він не розтринькав грошей на лимонад, і чи добре вимив вуха, як вибирався на екскурсію». Вчителька вирішила кинути рахунки. Вона подумала, що, може, Пеппі більше сподобається вчитись читати. Тому вона витягла невеличку карточку, на якій був намальований їжак. Біля малюнка стояла літера «Ї». «Ось, Пеппі, я покажу тобі щось цікаве», – мовила вчителька.
Це їжак, а літера біля нього зветься Ї. Так? Зроду б не повірила, відповіла Пеппі. Мені здається, що Ї – це паличка з двома цятками, такими, наче мухи наслідили. До чого ж тут їжак? Хіба він лишає такі сліди, як муха? Вчителька взяла другу картонку, де була намальована гадюка, і сказала Пеппі, що літера коло неї зветься Г. Коли хтось заводить мову про гадюк, я завжди згадую, як я билася з гадюкою в Індії, сказала Пеппі. Ви навіть не уявляєте собі, яка то була величезна гадюка. 14 метрів завдовжки і така люта, як оса. Кожного дня вона пожирала 5 індійців і ще 2 на закуску, а раз прилізла і хотіла з'їсти на закуску мене. Обкрутилася навколо мене, шур! Але я не розгубилася, торохнула її по голові, гуп, а вона як засичить, шш, а я її ще раз гуп, і капець. Ага, то це літера Г. Дивно. Пеппі довелось передихнути. І вчителька, яка вже остаточно переконалася, що Пеппі важка учениця, запропонувала дітям щось намалювати. Тепер Пеппі, напевно, сидітиме тихо, подумала вона і роздала всім папір і кольорові олівці. Малюйте, що хто хоче, сказала вона, а сама сіла перевіряти зошити. За хвилину вчителька підвела очі і глянула, як діти малюють. І побачила, що всі відклали олівці і дивляться на Пеппі, яка лежить на підлозі і захоплено малює. «Пеппі, чому ти малюєш не на папері?» – нетерпляче спитала вчителька. «Я вже давно його змалювала. Мій кінь не вміщався на такому маленькому клаптику паперу», – відповіла Пеппі. «Я оце малюю передні ноги, а коли дійду до хвоста, доведеться вийти в коридор». Вчителька хвилину подумала, а тоді запропонувала. Може, ми краще заспіваємо? Всі діти підвелися з лавок, крім Пеппі, яка й далі лежала на підлозі. «Співайте собі, а я відпочину», – мовила вона, «бо від цієї науки і в коня може голова тріснути». Вчительці нарешті урвався терпець. Вона звеліла всім дітям вийти на подвір'я, щоб можна було наодинці поговорити з Пеппі. Коли вони залишилися самі, Пеппі підвелася з підлоги і підійшла до столу. «Знаєш що?» – сказала вона. «Чи пак, знаєте що, пані, мені було страшенно цікаво побачити, що ви тут робите. Але я більше не хочу ходити до школи. Нехай уже я залишусь без канікул, бо тут надто багато яблук, їжаків і гадюк. У мене аж голова йде обертом. Думаю, що тебе це, пані, не засмутить». Але вчителька сказала, що це її дуже засмутить. А найбільше засмучує її те, що Пеппі не хоче добре поводитися.
Кожну дівчинку, що так поводиться, як ти, Пеппі, відразу виганяють зі школи. Я погано поводилася? Здивувалася Пеппі. А я й не знала, зажурено додала вона. Її не можна було не пожаліти, бо ніхто так щиро не журився, як Пеппі. Вона трохи постояла мовчки, а тоді сказала тремтячим голосом. Розумієш, пані, коли в тебе мама ангел, тато негритянський король, а сама ти ціле своє життя плавала по морях, то й не знаєш до пуття, як треба поводитися у школі серед усіх цих яблук та їжаків. Вчителька сказала, що розуміє Пеппі, більше не гнівається на неї і сподівається знов побачити її в школі, коли вона трохи підросте. Пеппі аж засяяла з радощів і сказала: «Ти дуже добра, пані, ось тобі подарунок від мене». Вона витягла з кишені маленького золотого годинника і поклала на стіл. Вчителька сказала, що не може взяти такого дорогого подарунку. «Мусиш узяти, а то я завтра знов прийду сюди, і ти матимеш зі мною мороку». З цими словами Пеппі вибігла на подвір'я і скочила на коня. Всі діти збиралися навколо, щоб погладити коня і подивитися, як Пеппі їхатиме. «На щастя, я знаю аргентинську школу», – з почуттям переваги мовила Пеппі і поглянула на дітей. «Отуди, якби ви попали, великодні канікули там починаються через 3 дні після різдвяних. А коли скінчаться великодні канікули, через 3 дні починаються літні. Літні канікули кінчаються 1 листопада. І тоді, звичайно, дітям доводиться добре попрацювати, бо різдвяні канікули настають аж 11 листопада. Але з цим якось можна змиритися. Зате в Аргентині не завдають уроків. Часом, правда, буває, що котрась аргентинська дитина сховається в шафу і нишком учить уроки. Але вже їй і перепадає від мами, коли вона помітить це. Арифметики в цій школі взагалі нема. І якщо знайдеться учень, що знає, скільки буде 7 додати 5, і ненароком пробалакається про це вчительці, то вона поставить його в куток на цілий день. Читають вони тільки в п'ятницю, та й то, якщо знайдеться книжка. Але книжка ніколи не знаходиться. То що ж вони роблять у школі? Запитав один хлопчик. Їдять цукерки, впевнено відповіла Пеппі. Поблизу є цукеркова фабрика, і від неї проведено трубу просто в клас. Тому цукерки сипляться туди весь час. І в дітей повно роботи, треба їх їсти. А що ж робить учителька? Запитала одна дівчинка. Як що, дурненька? Підбирає за дітьми папірці, відповіла Пеппі. Чи ти, може, думаєш, що діти самі їх підбирають? А як же?
Там діти навіть до школи самі не ходять, а посилають за себе своїх братів і сестер. Вона помахала капелюхом і весело гукнула. Бувайте здорові! Ви мене більше тут не побачите. Але пам'ятайте, скільки яблук мав Аксель, а то буде вам лихо. Ха-ха-ха-ха! І, дзвінко зареготавши, Пеппі помчала до брами. Аж камінці полетіли з-під копиту коня, і в класі задзвеніли шибки.